Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, і ми з Одеської області, з півдня Одеської області, це Ізмаїльський район. Показую, прочистила ряд винограду, все попідв'язувала, тому що оприскуємо, оприскуємо, а все одно пішла хвороба оїдіум, і десь на пару кущах почалася мільдію. Оїдіум на винограді – це мучниста роса, але на винограді вона називається оїдіум. Є багато препаратів, зараз нових багато є, то я купую весь час різні, чередую, ну, максимум два рази одним препаратом оприскую, а потім вже міняю, чередую весь час, тому що до деяких йде привикання і вони вже не лікують. Пройшла увесь ряд, він у нас он довжелезний. Якось навіть не рахувала, скільки тут метрів у нас. Тут всі столові сорти у нас. Бачите, грони гарненькі. Так, що хочу сказати, що повністю позаду постригла кущі, які були, он, бачите, постригла, все зістригла кущі і дала винограду більше простору, дала, щоб він дихав. Які можна, таке попідв'язувала. Тут у нас сентябрінка, ну, айстра багаторічна, там, де злаки, їх так от, також он все в снопики поприв'язувала. Ну, тепер треба буде тут все заливати, тому що воно, ну, починає світити дуже сонце. Що я ще зробила, крім того, що я попідв'язувала кущі? Бачите, ряд довгий, винограду є багато. Всі столові сорта, і білі, і жовті, і червоні, і рожеві, і сині. Так. Ось у нас ізюмний кишмиш, без кісточки, котрий. Так, що хочу показати, зараз пролізу сюди. Бачите, грони позаду вийшли оголені всі, тому що я спеціально листя, які притіняли з цієї сторони винограду, я все листя зрізала. Тому що тут і так тінь. Листя з цієї сторони, де сонце світить, я лишила, тому що він, ну, інакше він просто згорить на сонці. Просто попечеться. А тут позаду, ви бачите, вже все обрізане, все почищене. Так, якщо так йти, ось між сіткою. Ой, ой, не пролазю. <laughs> Бабки літають, стільки багато. Чому саме тут? Ось такі зарослі були, такі були зарослі. От пройшла, прочистила все. Бачите, все прочищено, такий тунель вже гарний, там навіть хвою пообрізала теж. А тут, бачите, виноград такий чистенький вийшов. І завтра хочу обробити, тому що на сьогодні обіцяють нам знову грозу на вечір. Бачите, тут ось тис у мене, тут ялівець укорінений із живця. Постригла все. Тут ялівець відхилився, треба буде його потім до стовпа прив'язувати. Ну, зараз поки так. Ну, бачите, ще скільки він до кінця. Це у нас всі столові, купувала давно. Назву якось не записала. Один точно пам'ятаю, тут є талісман. Один новий подарок Запоріжжю, а більше не знаю. Ну і цей, що ізюмний, теж назву не знаю. Просто кишмиш, а кишмиш він є ж багато його сортів. Так що так. От наш рядок виноградний столовий. Їмо його, передаємо дітям в Одесу, пригощаємо друзів, сусідів, так от підкормлюємо. Вистачає всім. Винограда багато, як бачите. Ще у нас є там сорти винні, ще один кущ там є для їди. Чоловік зробив таку йому проволоку натягнув, підв'язав його. Ну, для їди нам вистачає. Тут різні сорти, і ранні, і пізні, і середні, всі-всі-всі. Від раннього до пізнього. От так ось виноград ми доглядаємо. Треба було це давно раніше зробити. Ну нічого, ще дивлюся, ще спасти його можна від оїдіума. Ще раз побризкаю завтра, потім де видно. Ну, гронки поки нормальні. Пообривала дуже багато листя. Тут оця дорожка була вся в кучах, бадилля всіляке. Кущі, квіти, з винограда лозу лишню поубирала. Коротше, так півдня тут провела. Зате почистила, бо все хотіла зробити, зробити ніяк руки не доходили. Отак. Попрацювала я добре, привела виноград до ладу. З цієї сторони, як бачите, листя. Вон, бачите, листя, воно прикриває грони трошки. От. А з тієї сторони, як я вже показувала, листя зовсім нема. О, вже гримить наче.
Німфеї вже майже позакривалися. О, попрошайки сходяться. <laughs> Отак, все під поливом. Все поливається, спека страшна. Фу, отут у нас такий тіньовий куточок під ліщиною гарний. Тут так прохолодно завжди. Ну, єдина проблема — це комарі. Комарі, звісно, тут гризуть. Гібіскуси цвітуть. До речі, зацвів сьогодні гібіскус, я й за нього забула. Це ще такий не зацвітав. Перша квітка, ну він вже майже закрився. Бачите, який майже рожевий. Кінці рожеві, а серединка, гляньте, яка. І бачите, він такий більш низькорослий. Тому гібіскуси ще є високі, середні і високі. Ой, середні, <laughs> високі і низькі. Цей такий, ну, можна назвати навіть низьким його. А ці набагато вищі, бачите. Спека страшне, цвітуть, цвітуть, цвітуть красунчики, цвітуть. Дуже полюбляю цю пору, коли цвітуть гібіскуси трав'янисті. Отут ще ось новий, бачу, завтра зацвіте бутон. Бачимо, фу, пече. Ага, там деревовидний зацвів, а вже, здається, я пізно згадала за нього. Він вже закривається. Зараз дійду. Він ще досить молодий. Квіточка, ну, вже закрилася квіточка, але гляньте, зараз розкрию, покажу, який він цікавий сорт. Ну, маю надію, що зацвіте все-таки завтра. Треба показати буде. Він дуже гарний. Бачите, в нього прям такі полоси йдуть, гляньте, які. Білий махровий з такими яскравими полосами. Ну, ось бутончик є. Думаю, завтра зацвіте, покажу. Фу, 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 просто фу. Спека неймовірна. Фу. Тут у мене якась осока цвіте. Навіть не знаю, яка, треба шукати в записах. Бо це моя новенька осока. Бачите, яка вона така, от камера показує більш темніша. Вона така світла-світла-зелена. Гарна осока, треба шукати назву, бо не знаю.
Тут більш-менш тіньок під цим горіхом ось у нас. Фу, тут рослинки спасаються від жарі у спеку. Тут все поливається, все. Туди далі йти не буду вже. Дуже пече. Зараз швиденько в хату. Це вийшла, поперекладала ці жабки, де поливається все. І знову в хату. Отак виходжу тільки набігами. Переклала і швиденько-швиденько до хати, тому що дуже-дуже спекотно. Фу. Що, друзі, бажаю всім гарного дня.